Розділ четвертий. Річард. Енн була здивована, коли в зеленому ставку побачила не двох, а трьох хлопців. Вона стояла на березі з губкою та рушником і витріщалась на озеро. Хто ж це третій? Трійка хлопців вилізла на берег, де застигла у нерішучості Енн. Вона сором'язливо зиркнула на незнайомого хлопця. Той був не набагато старшим за неї, але дрібнішим за Джуліана та Діка. Проте він був міцної статури і мав блакитні усміхнені очі, що сподобались Енн. Хлопець пригладив волосся, з якого стікала вода. «Це ваша сестра?» – запитав він Діка та Джуліана. «Привітик!» «Привіт!» – усміхнулась Енн. «Як тебе звати?» «Річард», – відповів хлопець. «Річард Кент. А тебе?» «Енн», – мовила Енн. «Ми у велотурі». Хлопці ще не мали змоги відрекомендуватися. Вони віддихувалися після плавання. «Я Джуліан, а це мій брат Дік», – сказав Джуліан, важко дихаючи. «Сподіваюся, ми не зайшли на твою приватну територію і воду». Річард вискалив зуби. «Хм, ну, взагалі-то зайшли. Але я вам дозволяю. Можете користуватися моїм озером і землею, коли забажаєте». «О, дякую», – сказала Енн. «Я так розумію, це твого тата? Тут не було таблички «Приватна власність», тож ми не знали. Може, ти хочеш поснідати? Коли ви переодягнетеся з хлопцями, вони можуть показати, де ми отаборилися». Енн умилася в озері. За кущів, де хлопці залишили одяг, долинали звуки розмови. Тоді вона поспішила до місця ночівлі, щоб прибрати спальники та приготувати якнайшвидше сніданок. Джорджа ще спала. Зі спальника визирали короткі кучері, через що вона скидалася на хлопчика. «Джорджо, прокидайся! У нас на сніданку буде гість», – сказала Енн, трясучи її за плече.
Джорджа злісно відсунулася, не вірячи їй. Це просто така хитрість, аби вона встала та допомогла зі сніданком. Ен дала їй спокій. Ну й нехай. Зустрінуть її в спальнику, якщо вона так хоче. Ен почала розпаковувати їжу і акуратно розкладати. Хм, як добре, що вони купили на дві пляшки лаймового соку більше. Одну можна буде запропонувати Річарду. Прийшли троє хлопців. Мокре волосся поприлипало кожному до голови. Коли Тімі підійшов привітатися, Річард помітив Джорджу в спальнику. Він погладив Тімі, який з цікавістю обнюхував його, адже відчував запах інших собак, які були у Річарда вдома. «А хто це спить?» – запитав Річард. «Джорджа», – відповіла Енн. «Надто сонна, щоб устати. Ходіть, я приготувала сніданок. Почнемо з булочок, анчоусів і салату. І от лаймовий сік, якщо хочеш». Джорджа почула голос Річарда, який розмовляв із Енн, і дуже здивувалася. Хто це? Вона сіла і покліпала очима. У неї на голові було коротке скуйовджене волосся, і Річард справді подумав, що вона хлопець. Така ж бо схожа на хлопця, хоч і називалася Джорджією. «Доброго раночку, Джорджа!» – привітався він. «Сподіваюсь, я не їм твій сніданок». «Ти хто?» – зажадала знати Джорджа. Хлопці пояснили їй. «Я живу за три милі звідси», – сказав Річард. «Я приїхав на велосипеді, щоб поплавати. О, це мені нагадало. Треба привезти сюди велосипед, аби я міг його бачити. В мене вже два вкрали через таку необачність». Річард побіг по велосипед. Джорджа використала цей час, аби вилізти зі спальника та швидко вдягнутися. Коли Річард повернувся, котячи велосипед, вона вже снідала. «Забрав його», – сказав він, кладучи велосипед поруч. «Не хотів би я пояснювати татові, що й цей зник, як і попередні два. Він досі лютує».
Мій теж трохи лютий, озвалася Джорджа. Діставалося від нього? Запитав Річард, простягаючи Тімі добрячий шматок булочки з анчоусною пастою. Звісно ж, ні, сказала Джорджа. У нього просто такий характер, от і все. У мого і характер, і спалахи гніву, і лють. А якщо хтось образить його чи нашкодить йому, то він, як слон, трощить усе підряд, вів далі Річард. Тато за життя багато ворогів нажив. Інколи йому погрожують, тож він завжди ходить із охоронцем. Це звучало дуже захопливо. Дік навіть на хвильку захотів, аби його тато був таким. Було б прикольно розказувати хлопцям у школі про охоронця свого тата. А який з себе його охоронець? Ен переповнила цікавість. Ох, вони різняться. Проте всі вони здоровенні й м'язисті. Скидаються на бандитів і, певно, ними і є, сказав Річард, задоволений увагою, яку йому приділяли. Минулого року один був просто жахливий. Він мав найтовстіші губи, які я тільки бачив, і такий великий ніс, що коли дивитись у профіль, то здається, що він натягнув штучний заради розваги. Господи! Вигукнула Ен. Звучить дуже страшно. Він іще працює на твого тата? Ні. Він чимось розізлив тата, не знаю точно. І після жахливого скандалу мій тато турнув його, відповів Річард. На тому з ним було покінчено. Дуже добре, насправді. Я ненавидів його. Він копав собак, як божевільний. Ох, от чудовисько! Нажахано мовила Джорджа. Вона обняла Тімі, наче боялася, що і його можуть копнути. Джуліан і Дік замислилися, чи варто цьому всьому вірити. Вони дійшли висновку, що розповіді були дуже перебільшені, і слухали їх із захопленням, але не так налякано, як дівчата, що ловили кожне слово Річарда. «А де зараз твій тато?» – запитала Ен. «У нього зараз особливий охоронець?»
Ну, ще б. Він цього тижня в Америці, але скоро повертається додому з охоронцем, відповів Річард, допиваючи лаймовий сік. Ммм, який смачний! Отже, пощастило, що вам дозволили кататись отак на велосипедах і ночувати, де заманеться. Мама мені ніколи б не дозволила. Вона завжди боїться, що зі мною щось трапиться. Може, тобі теж варто мати охоронця? Хитро запитав Джуліан. Я б од нього швидко вислизнув, сказав Річард. Взагалі-то в мене є щось типу охоронця. Хто? Де? Запитала Ен, оглядаючись, наче очікувала, що раптом з'явиться здоровенний бандит. Ну, то б мав бути мій репетитор на літо, сказав Річард, чухаючи Тімі за вухами. Його звати Ломакс, і він просто жахливий. Я мушу його повідомляти щоразу, як кудись іду. Так ніби я дитина, мов Ен. Ен обурилася. Я не мушу нікого повідомляти, коли кудись іду сама, сказала вона. Насправді, я не думаю, що нас відпустили б кудись, якби не старий друзяка Тіммі, признався Дік. Він кращий за будь-якого бандита-охоронця чи репетитора на літо. Я так думаю, у тебе нема собаки. У мене їх п'ять, безтурботно бовкнув Річард. Хм. І як їх звати? З недовірою запитала Джорджа. Е, м, Петелька, Печенька, Пундик, Пика і ем, Пончо. Які дурнуваті імена, нахмурилась Джорджа. Ото назвати собаку Печенька. Ти, певно, мізками трохи поїхав. Заткнися! Несподівано розізлився Річард. Терпіти не можу, коли кажуть, що я мізками поїхав. Ну, мусиш витерпіти мене, коли я так кажу, заявила Джорджа. Я вважаю, що це божевілля називати хорошого порядного пса печенькою.
Я з тобою битимусь. На здивування всіх Річард піднявся. Ну ж бо, вставай! Джорджа скочила на ноги. Джуліан простягнув руку і змусив її сісти назад. Цього не буде, сказав він. Тобі має бути соромно. Чого б це? Гаркнув Річард. Його лице почервоніло від гніву. Очевидно, вони з татом були однакової люті. Ну, з дівчатами хлопці не б'ються, нахмурився Джуліан. Чи ти б'єшся? Запереч мені, якщо я не правий. Річард зачудовано витріщився на нього. Що ти маєш на увазі? Запитав він. З дівчатами? Звісно ж, я не б'юся з дівчатами. Жоден порядний хлопець не вдарить дівчину. Але я хочу битися з хлопцем, як його звати, з Джорджем. На його превелике здивування Джуліан, Дік та Енн вибухнули сміхом. Тіммі голосно загавкав, радий, що суперечка несподівано стихла. Лиш Джорджа мала бунтарський і злісний вигляд. Що відбувається? Агресивно запитав Річард. Що за хихоньки та хахоньки? Річарде, Джорджа не хлопець, вона дівчина, врешті пояснив Дік. Господи Боже, вона ж була готова прийняти твій виклик і битися. Почубилися б, як два фокстер'єри. У Річарда аж щелепа відпала від здивування. Він іще дужче почервонів. Тоді розгублено глянув на Джорджу. Ти справді дівчина? Запитав він. Ти поводишся, як хлопець, та й схожа на хлопця. Пробач, Джорджо. Тебе справді звати Джорджа? Та ні. Джорджина, відповіла Джорджа, трохи заспокоївшись, почувши неоковирне вибачення Річарда. Вона була дуже задоволена, коли він справді подумав, що вона хлопець. Джорджа б таки хотіла бути хлопцем, а не дівчиною.
Добре, що я таки не бився з тобою, палко мовив Річард. Я б тебе миттю перекинув. Я б подивилась. Знову спалахнула Джорджа. Джуліан штовхнув її рукою в спину. А тепер обидвоє заткніться та не поводьтесь, як ідіоти. Де мапа? Час глянути на неї і вирішити, що ми робитимемо сьогодні, скільки миль проїдемо та де зупинимось увечері. На щастя, Джорджа та Річард милосердно поступились одне одному. Незабаром шість голів. Так, Тімі теж схилилися над мапою. Джуліан прийняв рішення. Поїдемо в ліс Мідлкомб. Бачите, ось тут, на карті. От і вирішено. То буде чудова поїздка. То була чудова поїздка. Але їх чекало щось набагато більше.